Ми були б слабкі. Рютте здивував причиною, чому НАТО не збиває літаки Росії. Генсек НАТО каже, що Альянс значно сильніший за росіян, тому не потрібно збивати літаки Росії просто так.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив про те, що не потрібно збивати російські літаки-порушники над територією Альянсу, тому що до Північно-Атлантичний блок сильніший за Росію. Вони кажуть, якщо літак становить загрозу, у нас є повноваження в разі потреби зробити найрадикальніше. Але якщо літак не становить загрози, ми не будемо його збивати. Тоді ми м'яко виведемо його за межі повітряного простору. Саме так і потрібно робити, підкреслив він. Генсек НАТО говорить про те, що повністю згоден із цим підходом, тому що ми дуже сильні. Саме так, це пропорційна відповідь. І ми значно сильніші за росіян. Нам не потрібно збивати російські літаки просто за те, що вони входять у наш повітряний простір. Ми це робимо, якщо вони заходять і водночас становлять загрозу. Якби ми були слабкі, можливо, довелося б одразу показувати, що коли вони заходять у наш простір, ми їх збиваємо. Але якщо вони не становлять загрози, і ми набагато сильніші за росіян, я вважаю, що набагато сильнішою є наша пропорційна реакція. І, звичайно, чітке донесення до росіян, що ми не дуже раді таким порушенням, додає Рютте. Росія, як країна-агресор, нарощує масштаби диверсійної та розвідувальної діяльності на території Європи. За даними звіту Інституту вивчення війни, Кремль може почати становити серйозну загрозу для НАТО набагато раніше, ніж припускають лідери європейських держав. Аналітики згадують заяву керівника Бюро нацбезпеки Польщі Ценкевича для Financial Times про те, що Росія використовує криптовалюту для підкупу найманців, які влаштовують диверсії в країнах Європи, і це унеможливлює відстеження таких платежів європейськими спецслужбами. Він говорив, що Кремль частіше покладається на місцевих жителів для виконання ними разових диверсійних або шпигунських місій. Ценкевич наголошує, що 23-го року Польща виявила мережу таких агентів, яких завербувало Головне управління Генштабу та фінансувало переважно за криптовалюту. На його думку, так країна-агресорка намагається мінімізувати власні ризики і використовує цей тип оплати для обходу західних санкцій. Водночас президент Федеральної розвідувальної служби Німеччини Єгер заявив, що частота російських атак на Європу є новим рівнем конфронтації.